Сербська казка «Хто не працює, той не їсть». У короля Матії була красуня донька, але дуже вже лінива. Ніколи нічого не робила та й не вміла робити. Цілісінькими днями сиділа перед дзеркалом і милувалася собою. Прийшла пора видавати її заміж. Король оголосив: хто за 3 роки навчить його доньку працювати, за того він її і заміж віддасть. Час йде та йде, а королівну ніхто не сватає. Послав король своїх прибічників шукати для доньки чоловіка. Поїхали вони в різні сторони. Ось зустрівся їм якось парубок. Орав поле на 8 волах. Вони йому відразу наказали йти до короля. Хлопець налякався, та що мусить робити? Приходить він до короля, а той йому і розповів все по порядку. Згодився хлопець, пообіцяв за 3 роки навчити дівчину працювати. Привів він королівну додому. Мати вибігла назустріч, дивується дівочій вроді. Другого дня хлопець узяв плуга, запріг волів і поїхав у поле. А матері сказав, щоб не примушувала невістку працювати. Увечері повернувся з роботи, мама подала вечерю, а син запитує: «Хто сьогодні працював, мамо?» «Я і ти», – відповідає вона. «Ну, хто працював, той і їсти може». Не сподобалось це королівській доньці. Розгнівалась вона і голодна пішла спати. І наступного дня точнісінько так було. На третій день королівна й каже свекрусі: «Мамо, дайте й мені якусь роботу, щоб не сидіти без діла». Та веліла їй наколоти дров. Вечоріло, сіли їсти, а хлопець знову питає: «Хто сьогодні працював, мамо?» «Ми троє, я, ти і королівна». «Ну, хто працював, той і їсти може». І всі втрьох повечеряли. Так потроху королівна навчилася працювати. Через 3 роки приїжджає король провідати доньку. Бачить, працює вона дружно із свекрухою. Зрадів король та й каже: «Як, і ти навчилась працювати?» «А як же, – відповідає королівна. – У нас так заведено. Хто працював, той і їсти може. І знаєш, батьку, якщо ти хочеш повечеряти, піди та нарубай дров».
Король привіз доньці і зятю багато подарунків, погостив, а потім відвіз усіх трьох до себе в палац. Хлопця того він полюбив як рідного сина, обіцяв ще за життя передати йому королівство. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.